А потом уже не будет его на таком.
Угу.
Надо оттуда снять, чтобы видно было, что свободный доступ.
Що сусід піде, чи сусідка піде туди цеплять. Да нема тут селі, він тільки почав жити.
А він із Сум сам, ага?
Да, десь продав квартиру. А його інвалід син.
Ага.
Прицепили, що то, ну, мало таких ідіотів.
Подойти посмотреть можно, пока оно не упаковано. Я расскажу, что там получилось.
Зайшов молоко ставить, побачив, розтяжка стоїть на машині до дверей, до ручки прив'язана.
Ага.
Я вийшов, позвонив чоловіку і все.
Да, взорвался бы только запал. Запал боевой, маркировка на нем.
Ну, граната, лимонка, як вам сказати.
Ага.
З виду. Запал видно було, де торчав. Все замотане бумагою. Ну, я так зрозумів, що магніт, видать, прикручували ж до того, щоб на машину.
А як ви думаєте, хто це з вашого села міг таке зробити?
Та ну откуда я знаю, хто це? Так, нічого не скажу, врагів таких вроді нема, чоловік живе не дуже давно тут.
Когось чужого не бачили?
Та ну, це люди чужі, які живуть тут недавно, і поэтому местные жители вряд ли там щось, якісь конфлікти. Чоловік займається предпринимательством.
Ні, а чужих людей в селі, може, заїжджали туристи?
Да ні, нікого такого нічого не було. Це, по всей видимости, що-то зв'язане з, може, з його роботою.